Продовження дев'ятого дому. Історії про таємні студентські товариства Єльського університету. Після подій першої частини минув рік. Алекс вжилася в роль Вергілія та сумлінно виконує свої обов'язки, але має один секрет. Вона ані трохи не змирилася з тим, що сталося з її наставником і як цю справу вирішили зам'яти. Тому, об'єднавшись зі своєю спільницею Окулусом, шукає свої шляхи потрапити до пекла і повернути Дарлінгтона, який там застряг, але вона переконана, досі живий та чекає на допомогу. І з цього для дівчинки, яка колись була на задвірках суспільства і навіть не закінчила школу, бо її життя зламав дар бачити привидів, тепер грає у дуже небезпечну гру. Бо не просто так ці таємниці хочуть від неї приховати. З мінусів дуже багато стрибків по таймлайнам, які абсолютно ніяк не виправдані. Тому, читаючи цю книжку, як спершу зробила собі позначки стікерами, аби читати все за хронологією. Бо ці стрибки, на відміну від першої частини, абсолютно ні на що не впливають, ні для чого не потрібні і лише заплутують тебе та збивають з атмосфери. Проте, крім цього, мені сподобався розвиток історії, сподобалося, як просувалися події і як продовжували рости персонажі. Тому з нетерпінням чекаю, коли ж Лі Бардуго нарешті напише третю частину і ми дізнаємося, чим все закінчиться. Дякую, що подивились, і приємного читання!